Це вже виходить не велокрай, а самокрай.
Якось так, вже більш переключаємося на електровелосипеди, електросамокати.
Такого ще не було.
Ні, такого ще не було. Це KUKIRIN G3 Pro.
І чому він Pro?
Pro, тому що тут посилені мотори по 1,2 кВт, їх тут два штуки. Загальна мощність 2,4 кВт.
2,4. Ну це вже так, ну немало.
Це вже немало.
Це він як їде?
Він їде, я розігнав його до швидкості 66 км.
А, по паспорту таки пишеться максимум.
Ну, значить, розігнав до максимуму.
Круто. А тут бачу, амортизатори ж хороші, да?
Так, тут амортизатор стоїть попереду, широкий, класний, він дуже м'ягенький. З усіх він саме більше мені подобається по м'якості. І ззаді має такий широкий класний амортизатор.
А гальма тут?
Гальма вже стоять такі, як у мотоцикла, посилений диск і гальма гідравлічні. Тормози одним пальчиком дуже чітко, так як в автомобілі.
Ну, це вже тормоза хороші, вже можна на скорості тормозити нормально.
Так, можна тормозити, і цей більш такий устойчивий, його при швидкості не тіліпає.
Ага. А світло тут бачу два фонарика якихось.
Так, два фонарика включаються вони на рулі, лінзована оптика.
Ого, як А, тут не два, тут ще по боках стоять.
Там, да, там ще в самому підставці вмонтовані два фонарики.
Ну, це прям такий бетмобіль. І вночі ганяти, і днем.
Так, має ще й поворотнички вліво-вправо і звуковий сигнал.
А, на підсвічу. А тут в комплекті, я знаю, дві зарядки йде, так?
Так, дві зарядки, так як окремо заряджаються два акумулятори.
То це виходить в два рази швидше зарядка буде.
Так, в два рази швидше заряджається, тобто там 4 години і ви поїхали далі.
На доставку, мені кажеться, дуже круто.
Да, на доставку його надовго вистачить і їде він швидко.
А він на ключику, так?
Так, тут ключик з запалення, як в Ямахі, точно така сама болваночка. Включили, потім включили на рулі. Має поворотнички тут, звуковий сигнал, світло включається, показує заряд батареї, швидкість, дистанцію і також підключається. Можна їхати на одному моторі, можна на двох.
Угу. А тут блокатор стоїть, я так розумію.
Так, там він блокується, запирається на кнопку.
І замка не потрібно.
Да, і не потрібно замка.
Мгм.
Заблокували, поставили. Ну, бажано наглядати, тому що можуть і в руках понести.
Ну він не легенький же, щоб його нести.
Він відносно не тяжкий, десь кілограм 25 по відчуттям.
Ні, ну така батарея, такі мотори, він не може мало важити.
Ну це зрозуміло.
Не всім. А протестувати можна?
Так, протестувати можна в нашому магазині «Velokrai», Братства Тарасівців 12А, місто Київ, метро Харківська.
Доставка є?
Так, відправляємо новою поштою по всій країні, також за кордон.